Настає нам час. Кожна дитина на нашій землі, де б не була і ким би не стала, шану підносить учителю вам. І ми всі разом скажемо: Вчителю слава! Кожен, хто справі учительські вірні, хто свою душу дітям віддав, часто за фахом та більш за покликанням, діти любові, дитячу справу. Немає оцінок, лиш наше визнання, очі, уважні спільний урок. Нехай найкращим хай буде подарунком квітів осінніх барвистий вінок.
Так.
Плетемо в нього червону калину, щоб рід ваш учительський ріс і міцнів. Нехай розростається наша родина, сім'я українських дочок і синів.
А я?
А я додаю гілку дуба зелену, символ безсмертя, здоров'я, снаги, щоб молодим, енергійним і дужим були ви вчителю нас назавжди.
Мальву.
Мальву від щирого серця вплітаю, хай віру, надію, любов принесе, красою наповнить життя, зачарує і від буденності радо спасе.
Я хочу піднести.
Я хочу піднести квітку блакитну ладошку, як очима тих діточків, що дивляться в саму душу, як небо, що крилами манить вільних птахів.
Від мене.
А від мене прийміть чорнобривці веснянки, силу вашої вроди краси.
Просимо.
Просимо дуже, вінок наш яскравий, в серці своєму довік пронесіть.
Три,
Ви наша надія, ви наша опора.
три, чотири.
Спасибі вам, рідні, уклін до землі.
Три, чотири.
Спасибі вам, рідні, уклін до землі.
І ще раз.
Спасибі вам, рідні, уклін до землі.